Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Мої вітання усім книголюбам і шанувальникам літературного мистецтва в Домі книги. Також і складаються обставини, що вересень справді багатий на події літературного життя. Чи найбільшим його святом був черговий міжнародний форум видавців у Львові. Однак літературна Тернопільщина також має свої особливі свята. От, наприклад, оригінальне і доволі нестандартне видання казки «Рукавичка», яке з'явилося у видавництві «Навчальна книга Богдан», отримало всесвітню нагороду. А справжньою несподіванкою для прихильників літератури тернополян стало знайомство та зустріч із письменниками Лесею та Леонідом Біликами, лауреатами коронації слова та авторами інтригуючого роману «Сьоме небо леді Арс». Тому у сьогоднішній передачі ви обов'язково станете свідками цих подій. А далі на вас чекає цікаве та захоплююче знайомство із книжковими цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Відома авторка Марія Чумарна, дослідниця української звичаєвості, пропонує всім дітям надзвичайно цікаве видання під назвою «Мала й велика Україна». Це є читанка для молодших школярів, і саме за допомогою можна ознайомитися із середовищем своєї родини, почерпнути багаті народні традиції і переконатися, наскільки чудовою є наша батьківщина Україна. Починаючи з початкової школи, діти вчаться бути добрими, ввічливими та вихованими. Саме цьому допомагає їм предмет християнська етика. Тому діти під час вивчення цього предмету можуть звернутися і до спеціальної читанки, назва її «Божа нивка». Відтепер, крім читанки з християнської етики, учні початкової школи можуть використовувати спеціальні робочі зошити. От, наприклад, такий зошит з християнської етики може використовувати учні третього класу. Саме завдання тут запропоновані відповідно до навчальних програм, а з допомогою цього зошита можна розфарбувати зображення та виконати цікаві та оригінальні вправи. Важливе значення у навчальному процесі дітей також займає читання художньої літератури, адже саме за допомогою можна збільшувати свій лексичний запас, а крім цього ще отримати шалені враження від знайомства із літературними героями. Тому всі діти, котрі полюбляють особливо схід, можуть звернутися до такої книги під назвою «Подорожі Сіндбада мореплавця». Ця книга входить до серії «Скарбничка казок світу». І це видання нам пропонує такі цікаві історії, як «Подорожі Сіндбада мореплавця», «Принц Омир та принцеса Шахрезада», «Летюча скриня» та «Грушева дівчина». А ті, котрі хочуть знайти дещо інші казки, можуть звернутися до такої новинки під назвою «Казки про гномів».
У цій новинці також запропоновано різноманітні казки для різного віку і на різний смак. А от відомі казки «Зачарована красуня», «Кіт у чоботях» і зовсім нові пропонує нам така новинка серії «Скарбничка казок світу» під назвою «Зачарована красуня». Споконвіку людство прагнуло пізнати певні таємниці створення світу, певні закони життя. Деякі ці питання для нас неможливо вивчити, а от деякі нам пропонує дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна за посередництвом такої книги «Буття і небуття. Таємниці творення світу». Саме в цій книзі можна ознайомитися із п'ятдесятьма міфами народів світу та отримати справді унікальні знання про створення та життя людей. Учні старших класів або ж усі шанувальники сучасної української пісні можуть звернутися до іншої новинки під назвою «Під музику кохання». Саме тут запропоновані різноманітні молодіжні пісні. А поспівати і натанцювати досхочу можна з такою новинкою під назвою «Українські народні пісні та танці». Тут вміщені приклади українських народних пісень та народних танців в обробці Миколи Різоля. А ознайомитися із принципами та прикладами декоративно-прикладного мистецтва, пізнати глибину української народної творчості можна за посередництвом такої новинки під назвою «Основи вжиткової творчості і методика викладання». Відтепер існують спеціальні видання кишенькового типу, тому коли ми їдемо в транспорті або ж відпочиваємо в парку, можемо прихопити з собою кишенькові видання. Ось, наприклад, таке з англійської мови, яке можна вивчити досконало цю мову з допомогою запропонованих завдань, вправ та граматичних певних правил. І ось такий кишеньковий репетитор із біології. Ми вже знаємо, що видавництво «Навчальна книга Богдан» підготувало видання, за допомогою яких ми можемо вивчити різноманітні іноземні мови за чотири тижні. Відтепер до переліку цих іноземних мов приєдналася ще й італійська мова. Саме з допомогою цього посібника та компакт-диска можна вивчати цю іноземну мову. Тепер про надзвичайно актуальне видання. Про його актуальність свідчить хоча б назва цієї книги «Як зробити гроші, коли на дворі криза». Ця новинка, в якій підприємці діляться власним досвідом про те, як вміти пережити кризу, де найкраще зробити гроші, і також тут вміщені різноманітні терміни та поняття економічного характеру. Повноправною частиною уже відомої серії «Український детектив» є творчість Семена Ордівського. Ось, наприклад, таке видання цього автора, де вміщена трилогія «Багряний хрест», «Срібний череп», «Чорна ігуменя» та повість «Сім золотих чаш». Вслід за популярною історією тернопільської письменниці Лесі Романчук «Місто карликів один» уже з'явилася ось така друга частина. Це є історія про життя та діяльність лікарки Софії Зорич, яка переживає різноманітні перипетії життя.
Славнозвісна тернопільська рукавичка, яка виглядає у доволі нестандартному форматі, отримала всесвітнє визнання, а таким чином наблизилася до іноземних читачів. А відзначили нашу рукавичку на престижному міжнародному конкурсі оригінальних ілюстрацій дитячої та молодіжної книги у словацькій столиці Братиславі. Чим полонила наша рукавичка тернопільська світ?
Ну, перш за все, це була спроба нашого видавництва та Львівської художньої майстерні «Аграфка» запропонувати читачам нове втілення всім добре відомої і знаної народної казки «Рукавичка». На мій погляд, вона надзвичайно цікава тим, що ілюстрації, які у ній є, не лише кольорові, барвисті, яскраві, а й вив'язані. Це книга ручної роботи, книга-іграшка, книга-сувенір, книга-рукавичка. Тож, мабуть, у цьому і є таємниця цієї, цього успіху книжки серед стількох учасників, а їх було кілька сотень.
Бути щасливим – це право кожної людини. А скільки потрібно докласти зусиль, аби по-справжньому відчути його? За своє щастя боролася і головна героїня інтригуючого роману Лесі та Леоніда Біликів «Сьоме небо леді Арс». Вона просто жінка, котра прагне взяти від життя найкраще, попри складні та жорсткі випробування долі, не зламалась, а навпаки пронесла крізь життя найблагородніші чесноти, яких нині так бракує суспільству. Пане Леоніде, ми вас вітаємо, звичайно, з виданням вашої книги, те, що вона вже стала лауреатом коронації слова. Взагалі, от ваша героїня, леді Арс, так, яка в житті пережила багато різноманітних складних випробувань долі, чи вона була щаслива, чи вона залишилась до кінця щасливою?
Ну, е, я би так сказав, що вона у пошуках щастя, і вона своє щастя обов'язково знайде. Кожна людина в якийсь момент не може бути щасливою взагалі зранку до вечора <laughs> і, і щодня. А просто бувають в житті кожної людини якісь щасливі моменти, якісь сумні моменти, радість і горе переплітаються в житті кожної людини. Ну, наша героїня е, прожила е, за свої е, тридцять років, їй тридцять сім, складне життя, і була вона нещаслива в сім'ї, і не, не, не зазнала радості материнства. І зараз вона от в пошуках, саме книга про те, як людина шукає своє щастя. А тим більше така героїня, як Леді Арс чи Арсенія Верес, це її повне ім'я, звичайна лікарка, яка не зазнала сімейних радощів, не стала матір'ю. А для жінки стати матір'ю – це щось величне і, мабуть, найголовніше в її житті. От саме твір про те, як людина, яка має тонку душу в цьому складному світі, іноді жорстокому світі, як вона шукає щастя, як вона зустрічається з, з різними людьми, як вона їх оцінює, І як вона розвиває і йде по тій ниточці, яка рано чи пізно доведе її до щастя. І твір не має такого завершення, знаєте, що крапку поставив, все ясно, все там досягли герої, чогось не досягли, але можна просто поставити крапку в тій історії. Ні, тут там в кінці залишається можливість вже дофантазовувати читачеві, як воно станеться далі в долі е, Арсенії Верес. Ну, але я думаю, що підтекст закінчення, він такий досить прозорий, і він говорить про те, що вона йде до щастя, і щастя вже дуже близько їй.
Пані Лесь, ви, напевно, як писали цю книгу, переживали, тому що ви є жінка, і у вас теж в вашій книзі жіноча доля. Скажімо, чи в цій героїні ви втілили частинку свою якусь?
Справді неможливо писати про когось і не переживати, тому що е, інакше це е, відбувається кодування, от власне творчість то є кодування е, життя. Ось чому жоден твір не може зрівнятися з самим життям. Ми можемо тільки, як то блідий відбиток життя подати, але якщо він не має підтексту чуття пережитого, то читач не розкодує той текст, він буде чи нудний, чи фальшивий. От, і саме тому справді треба вкладати частинку душі, треба настільки зростися з тим текстом і з тими героями, щоб вони ожили для тебе самого. Я вже говорила, що я приходила, мені здавалося, що Арсенія Верес, головна героїня твору, сидить там і чекає, поки я далі про неї розкажу. І інколи настрої передавалися, настрій там, а чому е, в, в, в житті кожної жінки, навіть щасливої жінки, є десь там в глибині душі якесь таке, якесь таке відчуття самотності моментами. І вони тільки допомагають потім бути ще більш щасливою, але ці, до тих глибин треба обов'язково добратися. Тому що це є там амплітуда, яка робить жінку жінкою і такою чуттєвою, чутливою, емоційною. І саме тому вона тоді зможе себе, вона тоді себе реалізовує через, в різних планах, в сімейному, родинному плані, в професійному плані навіть, як не дивно, правда? От там тільки треба почуття міри мати, а те почуття міри переходить через досвід людини, через пережити, через уміння пережити.
Ну, зараз хочеться вас запитати, чи ця героїня ваша реальна і чи той сюжет реальний?
Так, відштовхувалась я від, справді від образу, буду відверто казати, моєї подруги. От тому, а далі вже немає. Є дотичні різних доль, які, навіть трагічних доль жінок, які от опинялися в різних життєвих ситуаціях, які падали, помилялися, які пройшли через поле гріха.
Ну і ваша героїня Леді Арс потрапила на сьоме небо, очевидно, від щастя, тільки ти потрапляє. Чи вона була щасливою?
Щастя – це не те ж, коли тобі добре, а щастя – те, коли ти перемагаєш. Перемагаєш, коли Ти відчуєш, що в тобі щось закладено, якийсь світ. Ти хочеш його зберегти, але тобі його зберегти ніхто не дає і не треба нарікати на людей. Тобто, коли людина має багатий внутрішній світ, їй обов'язково будуть чинити перешкоди. Арсенія Верес, от слово Арсен сильний, це миш'як так називається. <laughs> От Арсен, Арсенія, ти є сильна. Ну, я, ви зрозумієте, то в таблиці Менделєєва там Арс, миш'як пише, так? А то Арсенія, ну, ім'я взагалі гарне, Арсенія. І тим більше її можна по-різному називати. І Сеня, і такі ласкаві форми є багато. Так от, вона є сильна жінка. В якому розумінні сильна? В тому, щоб довести своє право залишатись особистістю.
Ви вже висловилися про творчість Лесі та Леоніда Біликів, зокрема про їхній роман «Сьоме небо Леді Арс». Ви сказали, що героїня володіє внутрішнім світлом. Що ви мали на увазі?
Ну, я, власне, маю на увазі це питання дуже широко у такому людському розумінні, оскільки для мене поняття світла – це щось божественне. Оскільки людина сама і проживає в умовах, її оточує, будемо казати, якийсь життєвий, будемо казати таке грубе слово, життєвий бруд. І людина завжди повинна прагнути до світла. І, в принципі, як на мене, то саме мистецтво і саме добрі твори літературні, вони повинні якраз створювати цю атмосферу світла на ду-, у душі людській. Ну, ми це світло маємо у природі Боже, але ми не завжди можемо, ну, контактувати. А ми коли беремо в руки, чи переглядаємо мистецькі твори, чи читаємо, скажімо, тож «Сьоме небо» Леді Арс, то ми якраз і десь наповнюємо свою душу цим світлом.
Часто ми запитуємо себе, де і як знайти справжнє щастя. Зрозуміло, що цей процес може бути довготривалим та складним. Однак спробуйте звернутися до книги, і вона обов'язково дасть вам повну відповідь. І тоді ви справді відчуєте містичну таїну сьомого неба, на яке потрапляють тільки з відчуттям справжнього щастя. Приємного вам читання і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.